Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. Ми в прямому ефірі працюємо. Пишіть нам, а ми вам.
Так, друзі, ну і зараз справді про важливе будемо говорити, тому що 18 ракетних масованих атак тільки за травень, страждають люди, страждає інфраструктура. І от, власне, якщо взяти добу з 29 на 30 травня, повітряна тривога лунала по всій території України хоча б раз, а в Києві і в області небезпека взагалі за добу була тричі. І от, власне, чому ми піднімаємо цю тему? Тому що уламки оцих російських дронів, які влучили в даному випадку в багатоповерхівку в Голосіївському районі, звичайно, призвели до жертв, призвели до великих руйнувань. Наша Олена Квітка просто зараз там. Вона зараз розкаже, в якому стані будинок, що відбувається і найголовніше, що обіцяють жителям пошкодженого будинку, тому що їм треба десь жити вже зараз. От, власне, всі деталі Олена вже знає.
І це фактично універсальні поради і логістика для кожного, хто потрапив в таку ситуацію. Таких людей чимало. Олена, будь ласка, розкажи нам привіт.
Колеги, доброго ранку. Ну, перш за все, ще раз хочу сказати, що за підрахунками ДСНС, ось ця атака, яка трапилася в ніч з 29 на 30 травня, вона стала 18-ю. Лише за травень тривала вона 3 години 11 хвилин. І ось, власне, не тільки на Київ була атака, ворожі дрони та ракети, вони також були зафіксовані також у Київській області, були пошкоджені житлові будинки. На щастя, критична інфраструктура була не пошкоджена. Щодо столиці, то руйнування будівель, пошкодження автівок та також вибухи в ту ніч з 29 на 30 травня були зафіксовані в Подільському, Печерському, Дарницькому, Деснянському, ну і в Голосіївському районі. І ось, власне, ми зараз в Голосіївському районі. Позаду мене той будинок, світлини якого облетіли буквально всю Україну, не тільки Україну, але, мабуть, і весь світ. Це той будинок, куди приземлився уламки дрону в ніч з 29 на 30 травня. І, власне, що в ту ніч відбувалося? Мер Києва Віталій Кличко о 3:25 ночі він повідомив, що трапився вибух, всі служби вирушили на місце, і внаслідок цього влучання трапилася пожежа на останніх поверхах цього будинку. А тут, я нагадаю, що тут 22 поверхи, виникла пожежа, всі служби вирушили на місце, людей почали терміново евакуйовувати. Ми ось тут, власне, де трапилася ця трагедія, ми побували ще вчора, нам вдалося поспілкуватися з людьми. Що я хочу сказати, що це дуже молодий будинок. Люди почали тут заселятися ще в 2011 Році. Він всього на дві секції, тут два під'їзди, і тут також є паркінг на мінус другому поверсі, і він, власне, є і бомбосховищем для цього будинку. Тут в основному живуть молоді сім'ї або люди середнього віку. Власне, з тими, з ким ми вчора спілкувалися, вони нам чесно зізналися, що багато людей, вони не спустилися в ту ніч до паркінгу через, мабуть, частоту тривог. Люди вже почали звикати і думали, що, можливо, ну, не прилетить, але що також цікаво, що за останні дні, от як розказували вчора сусіди, ті, хто тут живуть, що менше людей взагалі було в будинку, мабуть, кудись пороз'їжджалися. Ну і, власне, ми поспілкувалися вчора з людьми, які були свідками цього влучання. Вони знаходилися в цьому будинку, вони все чули, бачили. Ось що вони зафіксували в своїй пам'яті після цієї ночі. Давайте послухаємо.
У 3 часа. Як я дивлюся, у комнаті отак посіяло, видно, як я на небо, а на небі такі, знаєте, зірки вогняні одна коло другої. Я злякалася, давай у ванну. В ванну сіла, мама моя, дом задвихтів, думаю, все, капець нашому домові.
Коли ми вийшли в під'їзд, вже було задимлення, тому що вентиляція спрацювала і дим пішов вже по будинку. І були вивалені двері загального поверху. Вони були вибиті, скло лежало. Ми спустились вниз і побачили тут вже апокаліпсис, тому що темно, люди з ліхтариками. Один хлопець в крові був.
Чули, як працювала ППО, а потім чули гул цього дрону, шахеду, і потім вже дуже сильний вибух.
Вони саме в тому під'їзді, де був епіцентр вибуху.
Так. Ну, це другий під'їзд, на 10-му поверсі вони були, але вони були у ванній кімнаті, і це врятувало.
Я відчув, як хитається дім. Я дуже сильно злякався. Я подумав, що завалиться зараз дім, відчув великий вибух, заплющив очі, а потім відчув запах сірки. Ну, зрозумів, що відбувся вибух і прильот в дім. Дуже швиденько взяв вже заготовлений мій плесок і побіжав на вулицю.
У нас -2, я була на паркінгу і почула дуже потужний вибух. Я зрозуміла, що це не ППО.
У нас є внутрішній чат, і дуже скориговано люди написали, хто заблокований, на яких поверхах. Про це зразу повідомили ДСНС, і я так розумію, що вони приїхали, пріоритетно почали спасати цих конкретних людей.
Ну, власне, епіцентр вибуху, він прийшовся ось туди, на другу секцію будинку, це 20-й, 22-й поверхи. Але ви знаєте, от те, що розказували очевидці, удар був настільки сильний, що фактично вікна і шибки повилітали, починаючи з 10-го по 22-й поверх. Також тут Поруч з цим будинком тут є і багатоповерхівки, майже впритул тут підходить гуртожиток, там теж були люди в ту ніч. А з іншого боку, саме з якої, власне, був цей вибух і звідки прилетіло, тут є приватний сектор. Ось ми вчора спілкувалися з сусідами, власне, з цього приватного сектору. І от те, що вони сказали, що вибух був настільки потужний, настільки сильний, що вони думали, що це в них в городі прилетіло. І от, власне, що зафіксували в ту ніч сусіди цього будинку. Давайте послухаємо.
Я вже прокинулась від того, що сипеться скло в домі. От. І ну, тоді побачила, що поруч десь пожежа. І малий добре, що спав, а собака дуже злякалася, <laughs> довелося додому забирати. І у нас посипало вікно, і двері в гаражі виламало, і стелю посипало.
Ми починаємо збиратися, швиденько вибігаємо в укриття і просто розуміємо, що ми йдемо, куча слідів крові, куча слідів скла.
Всі цілі?
Так, але в одного хлопчика відкритий перелом руки, якщо не помиляюся. Тобто йому сказали, що якщо ще трішки, то було б ампутування руки.
Ну, за офіційною інформацією, після влучання цього дрона то загинула одна жінка, 13 людей поранено і 20 людей було евакуйовано в ту ніч. І вчора, коли ми були тут, ось бачите, ось цей майданчик позаду мене, він був повністю завалений уламками, які летіли з цього будинку. Ну, зараз вже тут все підчищено. Коли ми були вчора, тут забирали останні автівки. Хочу сказати, що всі автівки, які були припарковані ось тут на майданчику біля будинку, ну, від них не лишилося майже нічого. Вони були всі понівечені, їх всі евакуювали. Тут збиралися люди, когось ще вчора, комусь вже давали можливість зайти до будинку, забрати речі, тому що люди фактично як зночі повибігали, в чому були, в тому тут і стояли вдень. І також отут перед будинком був такий мобільний пункт поліції, де можна було написати заяву, яка би фіксувала те, що трапилося, і заява, яка потім згодилася для того, щоб компенсувати втрати від пошкодженого майна.
Називали такі цифри, що це займало десь приблизно там до півроку. Голова ОСББ нам офіційно пропонував варіант, якщо комусь потрібно ночувати десь де не вдома.
Ось те, що тільки що сказав Максим, він житель цього будинку. Ну, по-перше, їм називають строки для те, що будинок може бути відреставрований, хоча мені здається, що він має бути не те, що відреставрований, він має бути відбудований. Ви бачили, що на останніх поверхах там немає живого місця. Їм називають строки півроку. Власне, це питання ми вчора поставили в письмовому запиті до Київської ОДА, ну поки що ми не отримали відповіді. Також Максим озвучив, що вже вчора голова ОСББ, він взяв все це в свої руки і вже вчора пропонували людям розміщення принаймні на декілька днів, поки тут йдуть, ну, люди прибирають, поки тут ще йдуть роботи з розчищення території. Також Максим сказав, що майже всі відмовились. І ви знаєте, от ми спілкувалися вже сьогодні з охороною І охоронець нам сказав, що вже вчора ввечері тут світилися вікна, все ж таки люди повернулися додому і ночували в своїх квартирах, де можна було це зробити. А зранку ми вже бачили, як виходили з собаками на прогулянку, хтось виносив речі, діти йшли до школи. Ну, тобто так от, ну, життя триває, тому що всі хочуть повернутися до свого будинку. І також Максим зазначив, що люди настільки згуртувалися, що вони вже в своєму внутрішньому чаті почали якісь збори організовувати, тобто навіть не будуть чекати, поки, знаєте, як то кажуть, з моря погоди, поки держава допоможе. Те, що вони можуть зробити самі, вони зроблять. Ну, звісно, це не стосується тих квартир, від яких майже нічого не залишилося. Також є активісти з цього будинку, жителі будинку, які самі організували допомогу для того, щоб допомогти своїм сусідам, які тут живуть, квартири чиї постраждали найбільше, і це також дуже класно. Але, друзі, насправді такий випадок не єдиний, на жаль, і треба розуміти, як діяти в таких випадках, коли ваше рухоме або нерухоме майно було пошкоджене під час атаки. І є чіткий абсолютно план дій від юриста, і я зараз пропоную вам послухати ці поетапні кроки.
Першу дію, яку потрібно зробити вам по прибуттю на вашу квартиру, яка є знищеною, це зафіксувати на власний телефон, там, відеозйомку, фотозйомку, щоб у вас були вже перші кадри того, що було знищено, що було зруйновано, щоб це буде в майбутньому вже буде долучено до матеріалів справи як доказ того, що відбулося. Національна поліція України за викликом приїжджає до вас для того, щоб вже в своєму протоколі зазначити, що дійсно сталося таке правопорушення, кримінальне правопорушення. Це подається все в протоколі, підписується вами як власниками квартири і також, можливо, свідками, якщо вони також присутні. Дуже важливо на цьому моменті також пред'явити договір купівлі-продажі або договір спадкування, що підтверджує ваше право власності на цю квартиру.
Потім всі ці матеріали, всі ці документи, вони передаються до спеціальних комісій. Ці комісії мають бути створені в кожному населеному пункті, і комісія розглядає кожний окремий випадок окремо і визначає, що, коли і як компенсовувати, в яких масштабах і в які строки. Власне, діяльність цих комісій, вони регулюються законом про компенсацію. Він вступив в дію буквально там тиждень-півтора. Тому все це регулюється. Також цей закон окреслює категорії населення, які в першу чергу мають отримати таку компенсацію. Щодо, власне, цієї заяви, то ви можете, якщо у вас ваше майно пошкоджене, ви можете подати цю заяву протягом всю терміну дії воєнного стану плюс ще один рік.
Друзі, ну і також вчора з'явилася інформація. Вчора тут на місці був мер Києва Віталій Кличко, і він сказав, що та жінка, яка загинула, їй було 33 роки, що вона в момент влучання вона стояла на балконі. Тому я прошу всіх не ігнорувати сигнали тривоги, спускатися до укриттів або хоча б користуватися правилом чотирьох або двох стін. Бережіть себе. Колеги, вам слово.
Спасибі, Олена.
Так, дякуємо за всі рекомендації.
Так, не ігноруйте тривоги, будь ласка. І ще важлива ремарка, яку ти теж зазначила, вона буде всім важлива. ОСББ, бачите, інколи є рятівним колом, поки місцева влада оговтується, намагається щось зрозуміти, зробити, направити. От, тому, якщо немає ОСББ, згуртовуйтесь в ОСББ, це рятує інколи і є корисним. Спасибі.